Так, добрий день. Це канал Я і мої кози. Дивіться, яка красота, бачите. А ми йдемо з тихої охоти. Дивіться, що ми назбирали. Масляток. І ще Ігор назбирав трошки торбинці. І зараз ми щось смачненьке приготуємо. Або барабойки, або просто тушені маслятка з цибулечкою смачно. Зараз щось у нас буде смачно. Я ще, правда, не придумала, що саме будемо готувати. Ну, зараз щось смачненьке ми зробимо. Ось, приготуємо. І буде у нас смачно. Бачите, які квіточки Петрові батоги ростуть, цвітуть. Ладно. Ну, а що буду готувати, тоді покажу. Ось з маслятками. Зараз щось ми приготуємо. Так, продовжимо. Картоплю почистила, покришила, кладу в каструльку, відправлю варитися. Маслята почистила, поставила, відварюються. Зараз вже буду їх відсіджувати. Ось так. Відправляю на плиту варитися. Так, показую лайфхак, щоб не збігали маслята, чи там в каструлі, що у вас може збігти. Ось так ложите зверху дерев'яну ложку. Можете спокійно своїм займатися, воно не збігає. Ось так. Зараз покришу цибульку до маслят. Ось. Будемо відправляти жаритися. Так, в каструльку беремо масло. Можна олій брати, хто що хоче. Ну, у мене є своє домашнє масло, то я візьму масло. Ось. Відправляю, хай масло топиться. Ось, а я покришу за той час цибульку. Так. Цибульку буду кришити, напевно, напівкільцями, а може на четверо. Напевно, на четверо покришу. Та й отак. О. І зараз відправлю, щоб цибулька жарилася. Вкину туди листочки, перчик.
І хай собі тушиться. Перець горошком. О. Тоді, як цибулька протушиться, тоді ми додамо маслята. Так, питали мене, як ця довга цибуля зветься. Дівчата, не знаю. Ну, цибуля гарна, але як зветься, не знаю. Треба мені по тому відео, де я розпаковку робила, там я казала, як та цибуля зветься. О, подивитися. Гарна цибуля, гарно виросла, но не знаю, як буде зберігатися. Надіємося, що гарно. О. Бо я таку довгу садила тільки жовту, а то якась розова вона. То я не знаю. Жовта то гарна теж в мене була така, то росла теж досить велика, гарна така, як поліняки. Чи дрованяки, чи як там хто знає. О. Ну, що їдка, то хай йому грець, самі цибулі. Така пекуча, так очі пече, що то повний капець. Як я кажу, капець, капець. О. Так, якщо там знову напишуть та пані, що мені писала, що ти що одну цибулю їсиш. Ну, ви не любите, не давайте. Я люблю стільки, стільки даю цибулі. Мені це смачно. І до маслят це є смачно, коли багато цибулі. От. Так що ось таке то діло. Так. Цибулька буде тушитися. А ми зараз ще щось зробимо. Поки те все тушиться, вариться, то ми ще щось заготуємо. Поки те все тушиться, ми накришимо салатик з домашніх огірочків, з домашніх помідорчиків до барабойки салатик. Ось. І буде смачно. Хто на смачний обід, всі до мене. Зараз буде смакота.
Ось так. Зараз ще помідорчики свої домашні покришу. От. І те, що там казали, що пояснюю, це не негатив, я тільки пояснюю, що в тебе помідорів ще нема, так багато людей вже давно, а на полі в мене ще взагалі зелені. По-перше, залежить, хто коли посадив. В залежності від регіону, коли в кого починають стигнути. Це все враховується, розумієте? Одного бери, Ігоре, бутля тільки. Так. Ось. Треба буде ставити вже згущенку варити. Повний бутиль ціди, а ту остальну сюди, отут в мене те ранішнє є, доцідиться. Ось. Так що не від того там, чи воно так чи не так, а від того, що ще й не від нас залежить, коли хто садить. В залежності від погодних ще умов і від всього. Ось, так що, ось так. Ну, накришу, тоді покажу. Так, цибуля протушилася, і я викинула сюди маслята. Хай тушаться. От. О, барабої, стояти, не втікати. Так. Виляла пару ложок сметани в ті маслята. І тепер солимо до смаку. Листочки, перець я в них додала. Ось. І зараз протушаться зі сметанкою. Тоді ми барабойки відсідемо. Картопельку, барабойки, хто там як каже. І будемо маслята викидати в барабої і будемо смакувати. Ну, а за той час треба підготувати нам салатик. О, ложку не взяла. Сметана у мене йде збирана тільки, бо зараз я роблю сир, то тільки зверху збираю ту сметану, котра підходить. От. І усьо. А сепарірувати не сепарірую. Так що ось так.
І сметани зараз вже багато робиться на молоці, бо вже діло йде до осені, сметани чим раз більше. Треба ще наварити мені, сира вже трошки я підробила. Ще осталось наварити мені згущенки на зиму. Бо якщо Бог дасть, мої кози кітні, то на свята треба, щоб були всі заготовки. Масло, сир, сметана, молоко. Ось так. Мій салатик. І зараз доробимо барабої. Так, картопелька відварилася, верніше зварилася. Ну, а це наші маслята зі сметанкою протушені. Ось так. Зараз ще на минутку їх поставлю, щоб вони чуть-чуть пройшли. І будемо смакувати. Але ароматні. Ну, посмакуємо. Ось така в мене смакота вийшла. Так що будемо смакувати. Не знаю, чи я досолила, чи ні. Ні, добре посоляні. Смачно. Так що грибочка зловила. Заходьте, будемо смакувати. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку. Всім па-па.